Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми разом спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіші запитання.
Мне кажется, все церкви правильные. Каждого своя вера. И что русская, что украинская, что мусульманская.
Есть какая-то политическая настройка. Она давит буквально на все стороны нашей жизни, в том числе и на духовную.
Бог їх знає. Один Бог тільки знає, <laughs> а ми не знаємо.
Это политика, я думаю. А вообще Бог един, и церкви все должны быть одинаковые. Кто верит в Господа Бога, тот и верит. А церковь это не зависит какая. Хоть католическая, хоть православная, хоть даже иудейская, хоть Бог един. Все. Я <laughs> верю в единого Бога.
Я считаю, все правильно, зла не надо делать ни себе, ни людям.
Понад 1000 років тому князь Володимир хрестив Русь. Історики зізнаються, що практично люди тоді не мали вибору. Або приймаєш християнство, або голова з плечей. Однак сьогодні все інакше. Кожний може сам обирати свої релігійні погляди. Однак які, коли навколо так багато різних церков та конфесій? Кому вірити, кого слухати? Людей сьогодні хвилює, яка церква найправильніша? Сьогодні ми будемо шукати відповіді разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Хотілося поговорити на тему, яка хвилює дуже багатьох людей. Біблія одна, а люди вірять по-різному, різні погляди на одні й ті самі речі. Ну як так може бути, якщо Бог один?
Мого батька і мами 14 дітей. Я, <clears throat> коли мої діти народилися і були ще маленькі, я один раз підслухав таку розмову. Вони сварилися між собою, чия мама. І один кричав «моя мама», другий кричав «це моя мама», третій кричав «це моя мама». А потім старший, йому прийшла ідея, і він сказав: «О, я зрозумів, мама спільна». І вони помирилися. Тому багато церков, вони сваряться і хочуть приватизувати Бога, хочуть приватизувати небеса. І тому Бог один, але діти Божі різні, і це нормально. І тому не може бути, що я правильний, і я приватизував Бога, і тільки один я правильно можу розказати про Бога. У мене ще є 13 братів і сестер, які також мають право розказати про мою батька і маму своєю точку зору. Але батько і мама в нас одні.
Сьогодні стало дуже модно всіх, хто тобі не подобається, називати сектою. Тобто, якщо мої погляди не співпадають з вашими поглядами, значить ви сектант.
Так.
Як ви поясните це поняття взагалі, що таке секта і що є церква, а що є секта?
<clears throat> Взагалі ні слово церква, ні слово секта немає визначено законодавчо. Але якщо ми візьмемо словник Даля, то слово секта – це закрите братство, яке має внутрішні закони, закриті від суспільства. Це я так перекладаю на українську мову. Тому, якщо церква збирається в центрі міста, якщо проповідується Біблія, закритості ніякої немає, це сектою не може бути. Дуже часто секта – це просто політичні якісь там мотиви для того, щоб когось принизити, а себе возвисити.
Тобто, жодну з християнських церков сектою назвати не можна.
Давайте скажемо так, що є загально прийнята основа, як відрізнити дійсну секту від церкви. Це апостольський символ віри, який був прийнятий давно нашими праотцями на соборах. І тому, якщо церква визнає апостольський символ віри, то я вважаю, що це є істинна церква. Хоч в мене є свої такі, погляди, як відрізнити церкву від секти.
Ну, а які ваші погляди?
Я хочу сказати для всіх, якщо ви зайдете в церкву, і перше, там скажуть, що вони самі правильні, а всі інші секта, то знайте, що це говорить вам секта. Людина або пастор, або отець чи священник, якщо він каже, що він самий правильний і його приход самий правильний, то це сектант номер один. Це сектант номер один. Це перший признак секти. Другий признак секти, якщо люди не визнають, або церква ця не визнає Біблії, авторитета Слова Божого. І якщо церква говорить по Біблії, а не живе по Біблії, оце вже секта. Оце вже секта. І третя причина, як можна назвати сектою цих людей, якщо ці люди, вони, скажімо так, відокремлюють тебе від цього суспільства і роблять себе над суспільством. Тобто вони роблять себе намісниками Христа на землі. Це секта. Але ні в якому разі не різне вчення по Біблії і так далі, тому подібне.
З віровченням розібралися. А як бути з тим, що у різних церквах різні методи проведення богослужіння? Є таке поняття взагалі, як традиційна церква чи традиційне богослужіння, до якого більшість людей звикли.
Ніде у Біблії нема написано, як проводити служіння. І кажуть традиційно. А традиційна це скільки? 100 років, 500, 1000 чи 2000? Скільки?
Ну, є церкви, які стверджують, що вони беруть початок від самого Ісуса Христа і апостолів.
То всі церкви беруть початок від Ісуса Христа, всі. Наприклад, якщо мій син старший має, скажімо так, 20 років, а менший 14 років, то що? Той старший має привілегії якісь чи що? Що він родився раніше, а той пізніше. І, наоборот, по-моєму, до меншого сина повинна бути більша увага ще. Це ніякої ролі не грає, абсолютно. Головне, щоб вони по Біблії жили, говорили і робили так, як в Біблії написано.
Тобто може бути, що так як в сім'ї буває, що старші діти ревнують до менших, так само відбувається і в міжцерковному світі?
Абсолютно, абсолютно звичайно. Ніде в світі практично нема такого, що одні кажуть, ми правильні, ми неправильні. Як правило, кожна людина має свій шлях до Бога. Але форма служіння, вона ніякого відношення не має до самого Бога. Давайте скажемо так, я б сказав би так, це різні дороги до Бога. Різні дороги до Бога. І тому, наприклад, у вашій сім'ї варять так борщ, припустимо. А чого ви варите не так борщ, як у нашій сім'ї? Я ж старший, я ж все-таки доктор, я пастор, я єпископ. А чому ви варите борщ не так, як я? І раз ви варите не так, як я, то ти, Микола, ти неправильний. Тому що ти неправильно борщ вариш. Але ти вариш борщ так, як хочеш. Ну твій борщ є борщ, і мій є борщ. Правильно?
У вас сектантський борщ.
Да, в мене сектантський, звичайно, тому що я неправильно його варю. І тому, хто неправильно борщ варить не так, як моя мама і дідусь, вони всі сектанти. Це підхід неправильний, абсолютно неправильний.
Ви кажете, що є різні шляхи до одного Бога. Якщо людина, вона була в одній церкві, християнській церкві, після цього вона переходить до іншої християнської церкви. Є таке поняття в народі, кажуть, змінив віру.
Один раз мене запитали, чому я проповідую по-українськи. Я завжди відповідаю, я живу в вільній державі і говорю, як хочу. Тому кожна людина має право вибирати так, як хоче. У мене є дочка, яка вийшла заміж. Вона полюбила іншого чоловіка. Я був батьком, вона слухалась мене, я виховував, вчив. А раптом вона полюбила абсолютно незнайому людину. Виходить за нього заміж, переїжджає до нього жити. Вона мене що, зрадила? Ні, вона не зрадила мене. Тому віру не можна змінити. Можна вірити або можна не вірити. Но віра або є, або її немає. Тобто ми віримо не в церкву, ми ж віримо в Бога. Тому немає різниці, в якій ти церкві, в яку ти церкву ходиш. Питання стоїть, чи ти віриш у Бога. Я скажу більше, якщо з нашої церкви переходять в іншу, то треба задати питання, чому. І треба, мабуть, мені щось змінити і подивитися, можливо, когось в лікарні не відвідали, можливо, комусь не приділили увагу. Треба дивитися, мабуть, на себе.
А таке поняття, як зміна батьківської віри.
Ви знаєте, це питання досить таке, ну, непросте питання, так? Але скажу вам, немає віри батьків, є віра Божа і є віра Христова. Вірити мені в що? В яких батьків? В 20 століття, 19 століття, За часів князя Володимира, до князя Володимира. Яких батьків? Я вірю в Ісуса Христа. І моя віра абсолютно не має відношення до людини. Моя віра побудована на Біблії і на Ісусі Христі. Між мною і Богом посередників немає. В Біблії написано, Христос один посередник і один Бог, один ходатай. Я хотів би зараз звернутися, розуміючи, наскільки непросто можна тлумачити мої слова. Я хотів би сказати, шановні люди, шановні українці, шановні громадяни нашої держави України, всі, хто мене дивиться, послухайте мене, нас дурять. Не може бути привілейованої церкви. Це розділили нас політики, це розділили нас можновладці. Но Бог один, Біблія одна і віра одна. Не вірте нікому, що там секта, не вірте нікому, що там церква правильна чи неправильна. Немає церкви ні правильної, ні неправильної. Воно все перед Богом рівне. Стоїть питання особисто твоє життя. Не важно, в яку ти церкву ходиш. Ти даси відповідь не за церкву, а ти перед Богом, коли станеш перед судом, даси відповідь, чи твоє життя відповідало Біблії. Ти даси відповідь, і я точно так само. Виключно тільки, як ти жив на цій землі. Чи ти помагав бідному, чи ти відвідував в лікарні когось, чи ти прощав брата свого, чи ти робив добру справу, чи ти читав це Слово Боже, чи ти молився в ім'я Боже. За це ти відповіси. Но нікого Бог не спитає, в якій церкві він був. Це все те, що нав'язали нам. І я вірю, що я доживу до того часу, коли оце облуда, яку облудили нас, вона зникне з лиця України. Та церква правильна, а та неправильна. І ми всі будемо ходити в різні церкви, але будемо поважати один одного, будемо шанувати один одного. І таким чином, я ще раз скажу вам одне слово, як тільки перестане бути ворожнеча в церквах, тому що ворожнеча в церквах – це духовна ворожнеча. Вона переходить на ворожнечу політичну і потім на ворожнечу економічну. Україна не встане з колін, поки вона зневажає церква одна одну. Як тільки помиряться церкви, вірніше, визнають одна одну. Після цього стане стабілізація політична, а після цього стане стабілізація економічна. Поки ми будемо один одного хаяти церкви, ніколи нас не буде політичної стабільності, ніколи в нас не буде економічної стабільності. Спочатку духовне заражає суспільне і потім економічне. І тому я прошу всіх, хто дивляться нас, не вірте всім цим байкам, які говорять, що хтось є правильний, хтось неправильний. Правильний Бог, правильна Біблія, а ми всі грішні. І кожен з нас потребує спасіння. І я хочу зараз помолитися. Можливо, ти сидиш перед екраном, і ти, можливо, внутрі думаєш, о, я це сектант, я йому зроблю, я там ще щось скажу, я там ще щось. Послухай, ти і я, ми повинні думати тільки про одне, як нам спастися і війти в вічне царство. Бог один, Віра одна, хрещення одне, Біблія одна. І нам треба й всім іти в одне небо. Там кліток з колючою проволокою не буде. І я хочу помолитися, якщо ти грішив цим гріхом, якщо ти зневажав хоч раз одну церкву, ти повинен покаятися. Тому що всі церкви – це різні діти Божі. І Бог суддя, Він розбереться, яка церква правильна, а яка неправильна. Це в його компетенції, але не в нашій компетенції, не в компетенції людей. Я хочу зараз помолитися, щоб Бог дав нам дух свободи в серце і дух любові. Свободу, щоб бачити ширше, а любов, щоб сприймати один одного. Небесний Отець, я молюся сьогодні за Україну. Я молюся сьогодні за всі церкви. Я в Твоє ім'я благословляю православну церкву, католицьку церкву, греко-католицьку церкву, протестантську церкву. Я благословляю сьогодні всіх священників, всіх отців, всіх патріархів, всіх пасторів. Господь, дай нам єдність в Україні, єдність не під одною структурою, а єдність прийняття і поваги один до одного, і єдність вислуховування один одного, і єдність розуміння один одного. І я вірю, що коли ми будемо сприймати один одного, тоді і політична ситуація стабілізується, і обов'язково економічна ситуація. Я благословляю і прошу тебе, хай твій божественний мир прийде на Україну в любові один до одного, і хай твоя любов покриє нас. Я молився в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Перша найважливіша заповідь – полюби Бога твого всім серцем, розумом, силою. А друга подібна до неї – полюби ближнього твого, як самого себе. Тому ближній мій – це ближня церква, це ближній брат, ближня сестра. І Бог заповідав мені любити ближнього так, як самого себе.